Електричний скутер CorsoMatrix в темно-зеленому кольорі. Електродвигун інтегрований у заднє колесо, безщітковий електродвигун постійного струму. Потужність тисяча двісті ват. Акумулятор сімдесят два вольти двадцять п'ять ампер годин, свинцево-кислотний. шість тягових А К Б по дванадцять вольт двадцять п'ять ампер годин кожна. Матеріал рами сталева. Гальмо заднє барабанне з механічним приводом. Гальмо переднє дискове з гідравлічне. Передня вилка амортизаційна. Задні амортизатори пружинно-гідравлічні. Ободи сталеві. Колеса десять дюймів. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Запас ходу до п'ятдесяти трьох кілометрів. Обладнаний сигналізацією з двома брелоками, дзеркалами та багажником. Пластиковий кошик з кришкою. Його ціна тридцять три тисячі шістсот. Відправляємо без передплат. Діє безкоштовна доставка та оплата частинами. Замовляйте.